Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Засновник соціальних мереж Telegram і ВКонтакті Павло Дуров був затриманий у Франції відразу після того, як прибув до цієї країни на своєму приватному літаку з Азербайджану. Французька поліція, яка видала ордер на затримання Дурова, як вважають, буквально за кілька годин до того, як літак мільярдера здійснив посадку у Франції, підозрює його у причетності до цілої низки тяжких злочинів. Однак, звичайно, мова насамперед йде про розповсюдження у Телеграмі інформації, яка стосується торгівлі наркотичними речовинами, насильства, а також спланованих кампаній по дезінформації. Очевидно і те, що тепер, коли мільярдер російського походження, про взаємини якого із спеціальними службами Російської Федерації досить багато відзначалося у медіа, є затриманий і навряд чи зможе вийти з-під арешту під заставу, у французької поліції, а також у спеціальних служб інших країн цивілізованого світу з'явиться можливість поговорити із Дуровим про реальний рівень його взаємин як із російськими спеціальними службами, так і з керівництвом Російської Федерації. Як відомо, у Баку Павло Дуров був водночас із несподіваним державним візитом до Азербайджану президента Російської Федерації Володимира Путіна. Вже тоді, коли Путін був у Азербайджані із цим візитом, порядок денний якого викликав серйозні сумніви у доцільності приїзду Путіна до Азербайджану, і пояснювався насамперед бажанням російського диктатора відволікти увагу від наступу українських військ на території Курської області Російської Федерації. Саме тоді говорили і про те, що Дуров прагнув зустрічі із російським президентом, а Путін не мов би відмовив мільярдерові у контакті. Однак насправді ми не знаємо, що реально відбувалося між вищими представниками російського керівництва та засновником Телеграму в той час, коли Путін та його делегація, адже Путін був не один у Азербайджані, та Дуров знаходилися у Баку. Ну, звісно, тепер французькі слідчі будуть мати можливість задати мільярдерові і ці важливі питання.
Телеграм у останні роки став справжнім джерелом дезінформаційних кампаній, насамперед тому, що соціальна мережа фактично схвалює існування так званих анонімних телеграм-каналів, якими користуються як спеціальні служби, так і органи влади у популістському і диктаторському світі. Безвідповідальна інформація, яка спрямована на введення суспільства в оману та поширення фактів, які не мають нічого спільного із реальністю, фактично змінює інформаційний простір і полегшує диктаторам, а також огидним популістам перебування у владі і створення у своїх співвітчизників та потенційного електорату ілюзорних сподівань, які, як правило, закінчуються прогнозованою катастрофою. І тут виникає питання. Або Павло Дуров не усвідомлює наслідків існування такої неконтрольованої системи передачі інформації, або він діє у реальній змові із спеціальними службами таких держав, як Російська Федерація, до того ж створюючи пастки для безвідповідальних політиків та так званих журналістів без прізвищ в усьому світі. І зовсім не тільки у світі диктатур. І зовсім не тільки у світі декларованого популізму. Навіть у таких країнах, як Україна, анонімна інформація стає джерелом маніпуляцій і політичної боротьби. І ми навіть собі не уявляємо наслідки того, що на нас очікує в ситуації, коли переважна більшість українських споживачів інформації користується саме неперевіреними фактами і на засадах цих фактів під час війни, яка загрожує їхньому власному життю, створюють собі оманливу картину реальності. Так що питання про те, як маніпулюють інформацію так звані месенджери, які стають інформаційними платформами, може стати серйозною темою для розмов французьких слідчих із екстравагантним мільярдером, якому тепер доведеться провести певний час у французькій в'язниці після того, як буде ухвалено рішення судовими інстанціями Франції. Поки що Павло Дуров тільки під домашнім арештом. Інший екстравагантний мільярдер, відомий своїми симпатіями до республіканського кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Ілон Маск, також, як бачимо, зараз пошився у дурні у зв'язку із ситуацію з закупівлею месенджера X, який до невдалого рішення Маска був відомий як Twitter. Виявилося, що Ілон Маск для того, щоб придбати права на Twitter, скористався допомогою фонду, в якому працюють діти російських олігархів, які знаходяться під санкціями країн цивілізованого світу і зажили недоброї слави своїми тісними взаєминами із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та найближчим оточенням російського диктатора. Очевидно, що у Москві могли бути зацікавлені в тому, щоб діти мільярдерів допомогли Маску для того, щоб і Твіттер, як і вже близький до певних кіл у Росії Телеграм, перетворився на джерело огидних маніпуляцій та дезінформації. І, як бачимо, після того, як Ілон Маск став власником Твіттера, він дійсно справляється із цим непростим завданням. Можливо, просто внаслідок того, що уявлення Маска про правду і брехню відповідають уявленням російського очільника Володимира Путіна та всіх інших диктаторів та огидних популістів сучасного світу. Так що і Дурову під слідством у Франції, і Маску, про зв'язки якого із дітьми російських мільярдерів зараз повідомляє американська преса, доведеться замислитися про свою непросту долю і про те, чим насправді займаються ці мільярдери, намагаючись змінити світ в бік брехні, маніпуляцій і дезінформації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги, миру вам, хай щастить!